Світ портативного геймінгу пройшов просто неймовірний шлях. Я чудово пам'ятаю часи, коли P S P була якоюсь фантастикою, вершиною інженерної думки не інакше. Мати таку штуку, мабуть, було мрією кожного школярика. Можливість грати будь-де у великі дорослі ігри – це був справжній кайф. А зараз? Зараз усе інакше. Ринок не просто розвинувся, він буквально вибухнув. За останні кілька років з'явилась якась шалена кількість пристроїв на будь-який смак і, що важливо, на будь-який гаманець. У нас є Steam Deck, є купа консолей на Windows, є Nintendo. З'являються навіть абсолютно дивні рішення на кшталт PlayStation Portal, про яку я нещодавно робив окреме відео. І поруч із цим існують справжні монстри, кишенькові П К, як от новий ASUS ROG Ally X, які за потужністю скоро наздоженуть ваші модні різнокольорові десктопи. І у всьому цьому різноманітті неймовірно легко загубитися. І так вже сталося, що я не просто фанат цієї теми, а людина, яка за останній час перепробувала майже все актуальне залізо та сформувала чітку думку про кожну з цих портативок. Тому сьогодні я хочу поділитися саме досвідом, які є варіанти, що подобається, що ні, і зрештою, що я обрав для себе та чому. Вітаю всіх та кожного, мене звуть Кирило Свідомий. Сьогодні говоримо про портативний геймінг. Моя історія з великими портативками почалася ще у дві тисячі двадцять першому році. Я вирішив, що мені потрібна нормальна сучасна консоль, яку можна брати всюди і грати будь-де. І тоді мій вибір впав на Nintendo Switch з OLED-екраном. Це був мій справжній квиток у серйозний портативний геймінг. Мене абсолютно не цікавив стаціонарний режим через док, адже для того, щоб розвалитися на дивані, в мене була PlayStation чотири. Головна перевага Switch була у величезній кількості ігор. І хоч я не фанат ексклюзивів Nintendo, але Зельда, ну, Зельда того варта. Характеристики там, звісно, не вражали. семидюймовий H D OLED екран на шістдесят герц, старенький чіп Tegra X один і чотири гігабайти оперативки. Але ключове — це була автономність. Від чотирьох з половиною до дев'яти годин. І у дві тисячі двадцять другому під час перших блекаутів я оцінив це наповну. Моя менталка тоді трималася виключно на Doom Eternal і цьому свічі. Проте будемо чесними, на сьогодні купувати перший Switch я не раджу. Він на старті був технічно не ідеальним, а зараз, коли запускаєш ігри і бачиш цю картопляну мильну графіку, стає трохи сумно. Акумулятор, до речі, він все ще тримає чудово, але час цієї консолі, на жаль, минув. І от нещодавно вийшло наступне покоління Switch два. Я нарешті протестував цю консоль, пограв у неї як слід і навіть докупив оновлення для старих ігор, щоб оцінити принципову різницю. Що ми маємо? Восьмидюймовий екран, нарешті Full H D та сто двадцять герц, новий прокачаний чіп від Nvidia і ще більше оперативної пам'яті. І одразу моя дупця відлітає у космос. Тут стоїть I P S екран. Я поклав поруч свій старий Switch OLED і цей новий, ну, Блін! У дві тисячі двадцять п'ятому році ставити I P S у такий пристрій – це просто зашквар. Я щиро вважаю, що Nintendo зробила це абсолютно свідомо. Вони абсолютно зневажають своїх гравців, тримаючи кращу технологію для так званого Switch два OLED, щоб знову заробити на нас грошенят десь за рік-два. Це сумно, але це факт. Далі, що мені не сподобалося, так, це ергономіка. Після того, як я потримав у руках купу інших консолей, та й на свій старий Switch я купував окремі контролери з нормальним хватом, повертатися до цих джойконів було неприкольно. Якщо всерйоз розглядати Switch два як основну портативку, одразу раджу купувати якийсь grip кейс, щоб долоням було зручно. Ну і ціна за потужність – це, звісно, автономність. Акумулятор хоч і став більшим, але у великих трипл ей тайтлах ви можете розраховувати на дві-три години, іноді навіть півтори. Як на мене, це трохи вбиває загальний вайб портативності. Хоча, звісно, повербанк ніхто не скасовував. Проте не варто думати, що все прям погано-препогано. Вау-ефект тут безумовно є, і він у продуктивності. Те, як працює технологія D L S S від Nvidia, муа. Так, звісно, якщо знати, куди дивитися, то видно, що це апскейл. Але я не вважаю це чимось критичним. Графен нарешті топ. Картинка насичена, висока роздільна здатність за мірками портативок і сто двадцятигерцовий екран. Він неймовірно плавний, і це реально роляє. До того ж є один найголовніший козир Switch два. Нарешті це повноцінно універсальна консоль. Вона чудова як портативка, але тепер вона надає ще й сучасний стаціонарний досвід, за відчуттями це рівень десь PlayStation чотири. Другий Switch видає чотири ка H D R зображення з D L S S апскейлом. Я підключив її до телевізора і пограв в Apex та Fortnite, і все насправді дуже плавно. Якщо вам потрібна одна консоль, щоб грати і в ліжку, і на великому екрані, то саме Switch два – це ваше ультимативне рішення. Кращого зараз на ринку немає, і це я вам гарантую. Проте є й суттєвий недолік, той, який особисто для мене став фатальним, і після якого я зрозумів, ні, Switch два я точно собі купувати не буду. І це ціни. О, Nintendo з цінами не приколюється. По-перше, в Україні досі немає регіонального eShop. Треба купувати ігри, наприклад, у польських злотих. Але самі суми – це просто дичина. Вони космічні, навіть на розпродажах. Я розумію, ігри зараз дорогі скрізь, але Nintendo – це, я б сказав, апофеоз того, наскільки багато грошей можна вичавлювати з гравців. Звісно, якщо ви жити не можете без Зельди і Маріо, у вас, по суті, немає вибору. Але, на мій погляд, все це трохи відбиває бажання купувати Switch, хоча сама консоль коштує цілком адекватних грошей. До речі, про ціни. Звісно, ситуація зі свіжим Nintendo Switch два може бути не з найдешевших на старті. Тут головне не панікувати, а зрозуміти, коли найкращий час для покупки. І от для цього ідеально підходить український E-Katalog. Там усе просто. Можете додати в порівняння всі ці консолі Switch два, Steam Deck, ASUS ROG Ally і одразу побачити повну картину. Можна відфільтрувати їх за будь-якими потрібними характеристиками, Подивитися актуальний прайс в магазинах. І головне, є графік динаміки цін. Він чітко показує, коли ажіотаж спадає, а вартість починає сповзати вниз. А далі все просто. Переходите на сторінку моделі, тиснете «Де купити», сортуєте за ціною і дивитесь, де зараз найкраща пропозиція. Посилання на E-Katalog я залишаю в описі цього відео. Обирайте техніку зручно. Добре, а тепер про іншу дуже гучну категорію. Це так звані Windows портативки. Найяскравіший приклад, звісно, це ASUS ROG Ally або Lenovo Legion Go. Але давайте одразу домовимось, я не вважаю ці штуки консолями. Це комп'ютери, які прикидаються консолями. Не дайте себе обманути, це по суті ноутбучне залізо, яке запакували у компактний корпус, прикрутили стіки та екран. Але в душі це все той самий Windows комп'ютер з усіма наслідками, що з цього випливають. І я не кажу, що це щось погане. На папері все виглядає круто. Той самий R O G Ally з чіпом зет один Extreme, семидюймовий ай пі ес екран, сто двадцять герц, нарешті Full ейч ді, яскравість п'ятсот ніт. Процесор потужний, шістнадцять гігабайтів оперативної пам'яті, і головна перевага – це повноцінний П К. Це означає, що ви маєте доступ до всього. Game Pass, Steam, джі о джі, Epic Game Launcher, ну коротше, все, що тільки можете собі уявити. Можете встановити Microsoft Office чи там софт для монтажу відео, можете хоч емулятори розганяти. Ця штука вивозить практично все. Але є два великих таких але. І перше – це автономність. В R O G Ally акумулятор на сорок ват годин, що зовсім небагато. У вимогливих трипл ей іграх в режимі турбо, щоб картинка була класна, ви можете розраховувати на одну годину. Ще й воно гудітиме так пристойно в процесі. А в якихось інді проектах це дві-чотири години. Це банально несерйозно для пристрою, який називає себе портативним. Але головна моя претензія – це, ну, операційна система. Коли ти вмикаєш консолі, бачиш робочий стіл Windows, воно просто відчувається якось неправильно. Прям дико. Windows абсолютно не заточено під сенсорне керування на такому маленькому екрані. Усі ці крихітні іконки, кнопки – це буквально ноутбук, до якого пришили геймпад. І це вбиває саму суть, тут просто немає консольного вайбу. Спробую пояснити. Це ось коли ти купив гру, яка сумісна з твоєю платформою, ввімкнув пристрій, натиснув грати і, ну, граєш одразу, без колупання в налаштуваннях, без глибоких розбирательств, без пошуку драйверів, а Windows переважно так не вміє. Тому ти заходиш у гру і починаєш підбирати графіку, щоб отримати стабільні кадри. Мені здається, що люди, які обирають геймінг на Windows, просто люблять процес налаштування більше, ніж самі ігри. Вибачте, але це просто якийсь окремий вид фетишу. І звісно, комусь це може подобатись. Для когось такий пристрій може стати універсальним рішенням і для роботи, і для навчання, і для ігор. Якщо ви школяр, можете вже казати батькам, що вам терміново потрібен R O G Ally, щоб готувати реферати. Гарантую, це спрацює. А ще нещодавно вийшов ASUS R O G Ally X. Так, там більший акумулятор, нарешті додали консольний інтерфейс, але в основі лежить та сама Windows. Тому, як на мене, це все ще той самий ноутбук, тільки в профіль. Якщо ви свідомо обираєте такий досвід, то окей, просто це не для мене. Щодо цін на R O G Ally X, прямо зараз ви можете побачити їх на екрані.
Але перш ніж ми перейдемо до консолі, яку я зрештою обрав для себе, є кілька пристроїв, які варто згадати. На першому місці тут, звісно, стоїть стара гвардія P S P та PlayStation Vita. Вони досі живі, їх спокійно можна знайти на O L X. За ними стоїть величезна бібліотека крутих ігор, плюс можливість емуляції PlayStation один. Це дуже сильний варіант, особливо якщо вам пощастить знайти пристрій з живим акумулятором, і ви, скажімо так, знаєте, де брати ігри. Якщо ж хочеться чогось схожого, але більш сучасного, є альтернатива – Anbernic та подібні йому. Це чисті ретро-машини для емуляції. Їхня перевага – це естетика, приємні сучасні фішки та величезне ком'юніті, яке постійно щось вигадує. Це прикольна історія, яка дає той самий вайб старих портативок. Якщо ви таке застали, то вам точно сподобається. І останнє, про що я хочу згадати, це PlayStation Portal. Ну, називати речі правильно, це не консоль, це аксесуар для PlayStation п'ять. Такий собі планшет із геймпадом для Remote Play. В цьому є певний сенс, якщо у вас вдома постійно зайнятий телевізор, ви хочете пограти в ліжку чи, вибачте, на толчке. Ще в цьому є сенс, якщо вам дуже подобаються фішки від DualSense, бо саме тут вони працюють в Remote Play. Але, як на мене, це поганий продукт. Він нестабільний, часто є input lag, якість зображення просідає. Та й найголовніше, що мені здається дивним, застосунок Remote Play взагалі-то існує як на Android, так і на iOS, навіть на iPadOS, macOS і, можливо, навіть на Windows є. Мені здається, єдині, хто купує PlayStation Portal, це люди, у яких вдома просто немає жодного смартфона чи планшета. Інших причин я не бачу. Ви ж можете робити буквально все те саме на пристроях, за які ви вже заплатили. Ну, що ж, а тепер до головного. Консоль, яку я нещодавно собі придбав і тепер весь вільний час не випускаю з рук, це Steam Deck OLED. Насправді переваг і вражень тут стільки, що я навіть не знаю, з чого почати. Мабуть, найбільше мені подобається те, що, хоч фактично це теж ноутбучне залізо у пластиковому корпусі, воно нарешті відчувається як справжня консоль. Ключову роль тут відіграє операційна система SteamOS. Тут є та сама магія. Ти увімкнув і одразу граєш. Ніяких робочих столів Windows, ніяких драйверів, а потім ти бачиш цей екран. сім і чотири дюймовий H D R OLED. Так, тут роздільна здатність вісімсот пі, тобто трохи вище за H D, але ж яка якість! дев'яносто герц, яскравість до тисячі ніт і неймовірна плавність. Серйозно, у дві тисячі двадцять п'ятому році випускати пристрої без OLED – це просто моветон. Nintendo, вам має бути дуже соромно за цей зашквар. І знаєте, вісімсот пі для такої діагоналі – це ідеальний баланс. Картинка чітка, а нижча роздільна здатність дає кращу продуктивність і, що головне, кращу автономність. У портативній консолі сама портативність має бути на першому місці. До того ж, я взяв версію на один терабайт, а вона йде зі спеціальним антивідблисковим матовим покриттям. І це game changer.
Грати комфортно за будь-яких умов, навіть у яскравій кімнаті. Це відчувається дорого і якісно, і воно справді просто працює. Ще магія SteamOS полягає у системі верифікації. У вашій бібліотеці біля кожної гри є позначка, чи працює вона ідеально, чи воно просто грабельно, чи не протестовано. Тут, наприклад, Cyberpunk двадцять сімдесят сім – зелена позначка, Diablo чотири – зелена позначка, ремастери Людини-павука – зелена позначка. І ми кажемо про великі, от такі здорові трипл ей тайтли, які запускаються, і ти просто граєш. Що більше, якщо ви, як і я, не хочете колупатися, просто запускаєте гру, і вона працює. Але якщо ви гік та любите тицяти всіляке різне, тут можна налаштувати все. Ті ді пі, частоту оновлення, еф сі ар, локи кадрів тощо. За автономність тут відповідає шестинанометровий ей пі ю і батарея на п'ятдесят ват годин, що більше, ніж у ROG Ally. В трипл ей іграх це буде вже дві-три години, ще й моя бібліотека Steam просто величезна, там купа ігор до дві тисячі п'ятнадцятого року, а вони зовсім невибагливі. Я нещодавно тестував Deadpool дві тисячі тринадцятого року, гра проходиться за сім з половиною години, і за весь цей час я підзарядив пристрій лише один раз ближче до фіналу. Це буквально чистий кайф. Але головний аргумент, чому я відкинув Switch два та обрав саме Deck, це економіка та екосистема. Суб'єктивно купувати будь-яку іншу консоль, окрім Steam Deck в Україні, це просто викидати гроші на вітер. Чому? Відповідь проста. Регіональні ціни. У нас є свій регіон в гривнях. У нас є стабільні та величезні знижки. І ось вам конкретний приклад ціноутворення в Steam. Я обожнюю гру Hades. Друга частина Hades два, відповідно, у Steam коштує чотириста шістдесят гривень. Це full price, без знижки. На Nintendo Switch два ця сама гра у польському регіоні з конвертацією коштує близько тисячі двохсот гривень, майже втричі дорожче. Виходить, що Steam Deck, хоч і вартує більше на старті, має термін окупності. За рік-два він стає вигідніше майже за будь-яку іншу платформу. І наостанок про відчуття. Deck дуже якісно зібраний. Монолітний приємний пластик, класні стіки, хороший, нормальний, нормальний звук. Краще в навушниках грати, гарантую. А тачпади — це взагалі дивовижно зручна штучка як для стратегій, так і для шутерів. І ще Valve про тебе подбали. У версії Steam Deck на один терабайт у комплекті йде неймовірно якісний твердий кейс. Навіть два в одному. Один великий, міцний для перевезень, і один тонший, щоб просто кинути в рюкзак. Для портативки, для будь-якої портативки це must have. Тому найкраща рекомендація, яку я можу дати, це Steam Deck OLED на один терабайт. Звичайний ай пі ес Deck теж нормальний, якщо бюджет обмежений, але цей екран, він того вартий. І не хвилюйтесь, що залізо застаріє. Valve офіційно заявили, що не випустять Steam Deck два, доки не буде суттєвого приросту продуктивності. А це означає, що ваш Deck буде актуальним ще щонайменше рік, а то й більше.
Я у повному захваті від того, куди зараз рухається ринок. Серйозно. Коли я згадую свій старий досвід з P S P, той крихітний екран чотириста вісімдесят на двісті сімдесят два пікселі, і дивлюсь на те, що ми маємо сьогодні, повноцінні трипл ей проекти, які працюють у тебе в руках годинами, це викликає шок. Технології дали нам неймовірну потужність, яку тепер можна взяти з собою. Звісно, варто врахувати. У цьому відео я розповідав суперсуб'єктивні речі, виключно про свій досвід і про ті пристрої, які я особисто тестував. Ви можете з цим погоджуватися, а можете ні. Це мій чесний вибір. І тепер, коли всі крапки над «і» розставлено, в мене є питання до вас. Як ви взагалі ставитесь до портативок? На чому граєте зараз і яку б консоль із сьогоднішнього списку обрали б для себе? А найголовніше, чому? Напишіть про це в коментарях, давайте поговоримо. Ну і якщо ж вам було цікаво, поставте лайк, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвоник. Це найкраща подяка за мою працю і ваш внесок у розвиток якісного українського контенту. А ще зазирніть в опис, окрім посилання на E-Katalog, там є лінк на мій інстаграм, де я регулярно розповідаю про круті гаджети та технології. Ось тут поруч зі мною з'явилося два відео, які варто переглянути наступними. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!